Хто це такий зализаний, замурзяний, га? Це я. <laughs> Каже Мурчик, терпіть цього не можу, позора. Красунчик. О, щось по сітки десь, думаю, що за звук дурний, щось по сітки. Кс-кс-кс-кс. А, це сепарша. А тут Мурчик лежить, все. Отак от відмічаємо. Бочковий. Клас. От таке от день народження. 5 число. Якщо ви дивитесь цей відос вранці, не знаю, чи десь біля 8. Зараз я за кермом рулюю на Кривий Ріг. Щоб в четвер уже бути на рибалочці. В Херсоні риба не дуже ловиться, та й не дуже то, як то кажуть, і хотілося, але взагалі не хочеться виїжджати із дому. Тому от так. Можете поздоровити відос лайком, якщо ви вже підписані на наш канал. Якщо ви на наш канал не підписані в цей день народження, мені за вас стидно. Мурчик, не ржи, вони все равно не підпишуться. <laughs> Там підписується от сили 2, 3, 5 чоловік в день. Буває, десяток прострелює, але то зовсім інша історія. Що ж, без рибалочки я вас не залишу. Доточимо щось до цього сюжетика. Дякую за поздоровлення. Понеслась. Карп Про. Дякую за підгон. Не дякуй, знайди ножика. Секундочку. Йоханий бабай, кожен раз одне й те саме. Та що ж це відбувається? Єсть. Невеличкий. Оп. Порядок. Але пачку доведеться використати всю. Вона не на зіпі. Бачимо кукурузку, пшоно, пшеничка, ячмінь. Можливо, горох, але це не точно. Огорошило. Линь, карась, черв'ячок офігенно відпрацьовує, тому не бачу, що-либо мінять. У мене є контрбатарейна секретна зброя, полуниця. Карпро, блін, пачку відкрив. А, як же вона офігенно пахне. Недешеві суміші атрактанти.
Але то таке. Замішуємо кашку. Черв'ячків накопано. Давно вже користуюсь коробочкою, просив у флагмана прислати ще. <laughs> Фіг там. Видно, сильно хорошо продаюся, вічно в наличии нема. Сьогодні у нас два сквадрона повноценних з котушками сквадрон проти двох кастмастерів останньої генерації з котушками кастмастер. Побачимо, хто кого. Хоча я вже знаю, хто кого. Це вже третій випуск за сьогодні знімається. І я радий. Можна буде зробити вихідний, або якщо не буде клювати. Вчора, наприклад, виїхав з утра до обіда, от сидів на озері на білому і тичка не бачив, навіть камеру з машини не доставав. От як так? Тому, коли фортить, треба знімати, знімати і ще раз знімати. Інакше потім уже не знімеш. Кастмастер 12. Оп. Зі середини майже. Щось присіло. Густирки щось не видно стало, тільки карасики гуляють. Сьогодні, як бачите по мені, я в шортах, в кофті і в шапці, і під капюшоном, бо холодно капець стало. О, тільки я сказав, густирки не стало. Почти лящ. Почти ясь здоровенний. На середині взяла. Все-таки вичекав. А то дрібнота підбирала. Гарна така. 300 з чим-то. Почти трофей 400 грамовий. Але не він. Я тут, кукусі. <laughs> Добро. Непоганий початок. Кашка відпрацьовує. У нас їх пакетиків 5, треба економити. Черв'ячні. Бо флагман, звісно, задонатив непогано, але наступний донат може бути в наступному році <laughs> під літо. А може і взагалі не бути. Кожен раз як останній. Радію тому кожного разу як останньому. Це дуже допомага, бо вудки коштують космос, а коли ними рибачиш по тричі на день, Вони мають властивість закінчуватись дуже швидко, виходити з строю, роздалбуватися, як і котушки, і все.
Перший блін комом.
Що?
Перший блін комом.
Карась зійшов чи що?
Ну, щось хороше.
А.
Зацепи.
Ну да, під берегом бровка ціла.
Ото.
Я густерину витягнув тільки що грам 300.
А,
Ляща немає. Ні разу не попадався тут. Даже маленький.
треба ставити, мабуть, цей. Листок із бутилки.
Може бути.
Треба буде піднімати наверх.
Ну да.
Та такий груз 100 грам, 120 грам, блядь, тяжело підняти.
Та все равно течением сноси аж бігом. Щось явно повішалося. Так. Дрібне і дергається сильно, але просто шнур хороший, флагманський стоїть, новенький, восьмижилка, то він передає в бланк. Сильно, звісно. Ще тут, навірно, таранька чи густеринка. Нічогенька таранька. Комплімент от від водойми мурчику. Просто за те, що він такий є. Пушистий підрила. А рижику відваримо. Так, шматочки черв'ячка. Черви, зараза, в дефіциті, це капець. Вже повикопував все, що тільки можна викопати. Сосед витягнув карася красивого такого, грам 400 під пів кіло. А значить, треба рибачить. Вон куди він кидає. У нас щось прокльовує, ну це якась дрібнота. Так. Іди сюди. Ну, не здоровенний карась на пів кіло. Але теж нічого. І тут в мене голос в голові. Не викидай, воно пригодиться. <laughs> Я ще не настільки старий. Хай живе. До речі, в адмірала така болячка є. Тоже кучу мільйон баночок уже стекляних дома собрав. До нього як заходив, піпець, там з самосвалом треба заїжджати, ті баночки викидати. Хоча сам себе ловлю на цій думці. Захавав щось, якісь консерви з стекляної банки, вмісто того, щоб її викинути, на полочку, на полочку. Вже всі полочки цими стекляними баночками забиті з кришечками і без. Думаю, блін, на адмірала жалуюся, сам як той старпьор. Розжився баночками нафіг ненужними.
Зараза, тільки закинув, сів. Це вже похоже на щось скажене. Може, густера чи таранька? Ого, чи коробчук. Нічого собі. Оце увалило. Аж самому цікаво. Блін, опять куширі. Іде, іде, підходить. Звичайний карась. Звичайний скажений карась. І ви знаєте, він вже крупненький. Ще й нам ау, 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 гачок другий. Ще й нам водорослів гарних привіз. Але давайте його відпустимо. Скажи, як розклювалось. І один і той самий спінінг, остальні мовчать. Сидить чи вже зійшло, не поняв. Вроді сидить. Навірно, той карась розказав: клюйте, не бійтесь, тут отпускають. <laughs> Я вам щас отпустю гріхи. Це надо прекращать. Та що ж там таке дурне, куширі лове? Оп. Ой-ой-ой. Ого. Погано видно, але ви подивіться, битий, як наче шрапнелью. Паразити завелися. У нас вся риба заражена, не подумайте, що це якийсь індивід, але в цього прогресуюча болячка. Аж фідер утягує, ніфіга собі. Що там за каналія? Аж фідер розвернуло. Я прям злякався. Але по масі, ну так собі. І особо не сопротивляється. Странно. О! Ударило перший раз. Нічого собі. Заціпеніло і проснулося. Карасяка хороший. Контузія просто його схватила від гачка. Нижня губа відпрацьовує. Оп, губа шльопік. Засранець. Бачите, який? Ух, карасямба. Тільки я рішив обійти, як мурчик, територію по кругу помітить. <laughs> Щоб ніхто міста не зайняв. Так сразу щось і проклюнуло.
Слева сусіди, справа сусіди, рибаки обкидують з усіх сторон. Прямо таки покоя немає. Паскудство. Оп. Сходив у гості, дивлюся, фідер прям сривається з міста. Уже шабашить пора. Тик-тик-тик, аж фрикціон потріскує. Як і пукан в риби на дні там. Ну, щось масивне. Да, щось є. Карасик. Карасі, видно, підійшли. Нічогенький, з салатиком, як обично. Блін, салатика Цезарь захотілось. Ну, в Херсоні просто космічно драконовські ціни на все. Не тільки на салат і на піцу. Мафія. Кс-кс-кс-кс-кс. Главне, сусід дав риби і не їла. Представте, яка шкода. Сусід кинув рибину, ні, не хочу. Хороняка. Дачна. Видно, хтось завіз. Домашня, як бачите, в руки дається. Головне, це відео Мурчику не показує, не простить, що ми когось гладимо, тіскаємо когось, без, а не його. Шкода. Ну, полазь, пошукай, що тобі надо. По столах тебе вчили лазить, га?
Трос цілий лежить.
Я бачив, да, зачіпався за нього постоянно. Що ти шатаєш стіл, шкода. Ех, кльов кончився.
І ще й достав свою.
Оп. Шабашний карась сів. Со середини, навірно. Якраз собирався вже все витягувати. І ще й сусідню снасть замотав. От падлюка така. Весь день не путався і на тобі.
Оп. Що, я чіпився? Я в шокі. Кошара, як тобі? Не нравится, ні? Поджарить чи розігріть в мікроволновці? Сіла тут, заховалась під столом. Наверно, на дачах хорошо кормлять. Раз отказуються від таких карасиків. Я й то не отказуюсь. Одійшов на пару минут, вернувся обратно посидіть коло машини в холодку. На свіжому воздухі криша їде, хоч посидіть, віддихнуть, і все. Кресло зайняте. Я ото для кого постелив підсаку? Ага. То для кого підсака, ти? Кабанчик. Ось о твоє место в підсакі. <laughs> От так от. На рибалочку. Улову. <laughs> Риба сама лізе в підсак. Оп. Та кабанюка така й підсака поламається.